Кривий Ріг. Гучний вибух прогримів ось у цьому будинку. Рвонуло в одній із квартир. Вибуховою хвилею вмить винесло усі, навіть сусідські вікна, а будинок охопив вогонь. В епіцентрі опинилася 72-річна власниця. Її життя врятували патрульні.
На третьем этаже горит квартира. Поднявшись на третий этаж, выявили женщину, которая была в шоковом состоянии и пыталась вернуться в квартиру, чтобы забрать свои документы. Вызвали пожарников и скорую, чтобы оказать первую медицинскую помощь и забрать женщину с ожогами в больницу.
У постраждалої опіки обличчя та рук, її госпіталізували до лікарні. Пенсіонерці просто дивом пощастило вижити. А от квартиру практично знищило вогнем. Попередня причина – вибух побутового газу.
За порядка где-то 25-35 хвилин була ліквідація проведена даної пожежі. Дане питання по причинам горіння у квартирі, пожежі в квартирі, експерти поліції працюють.
Вибухотехніки, газовики та правоохоронці досі досліджують місце вибуху. Остаточну причину обіцяють назвати не раніше, ніж за тиждень. Увесь цей час налякані сусіди госпіталізованої пенсіонерки проведуть у темних квартирах і без газопостачання.